Я сиділа з відкритим ротом. Хаюшки! Мій марафон по авторам українського фентезі продовжується. І у нас сьогодні щось справді незвичне та свіже. Це «П'ятий демон Кіра», перша частина трилогії Вінсента Фоукса від видавництва, а його нема. Це сам видав. Автор Володимир особисто мені запропонував свою книжку на огляд, а мені лиш би дай щось новеньке. Про що книга? Незважаючи на величезну мапу на форзаці, події книжки відбуваються ось в такому маленькому шматочку карти серед болот, де ховаються хижі тварюки, комахи, які відхочуть відкусити від тебе шматочок, і ще там є версени. Версени – це раса ящеролюдів. В них є луска, хвіст, кігті. Все починається, коли група юних молодих версенів на полюванні знаходять якусь бридку істоту на березі. І ця мавпоподібна істота виявилась людиною. І це наш герой Ві. Він нічого про себе не пам'ятає і має лише якісь дивні татуювання на тілі. І тільки завдяки ним його не вбили, а навіть прийняли до племені. Ми слідкуємо, як він з молодими версенами, які стали йому друзями, проходить навчання, готується стати воїнами, складає небезпечні та жорстокі іспити. Це справжнє пригодницьке фентезі з оригінальним світом. Автор класно прописав традиції, побут, релігію, екосистему і зробив це з легкістю, гумором і простою мовою. А кінець – інтрига! Я сиділа з відкритим ротом. У мене взагалі не було ніяких очікувань. Синопсис не дає майже ніякої інформації. Але історія затягує так, що ти не помічаєш, як перегортаєш останню сторінку. Якщо вас зацікавило, в описі я залишу інстаграм автора, де ви зможете придбати книгу. А ще, чим швидше продадуться всі примірники, тим скоріше вийде друга частина. Смачного вам читання!